Привітули, шановні! Ну що, готові стати новобранцями зоряного десанту?
Ми всі загинемо.
Сподіваюся, ви бачили і пам'ятаєте цей культовий фільм. Сьогодні я проведу для вас короткий інструктаж по кооперативному шутеру Starship Troopers Extermination, який у жовтні 2024 року вийшов у повний реліз з версією 1.0. Гра просто зараз потопає в негативних рецензіях, тому давайте розбиратися, чому і чи заслуговує вона нашої уваги. І спойлер, все ж таки заслуговує. Starship Troopers Extermination – це кооперативний PvE шутер для команд до 16 гравців. Ви об'єднуєтеся, щоб виконувати місії на різних планетах, боротися з ордами інопланетних жуків та виживати в складних умовах. На вибір є 6 класів. Захисник повільний, але дуже живучий, має потужну зброю для близької дистанції та може розміщувати щити для захисту і встановлювати турель. Іноді це дуже допомагає. Руйнівник носить ручний гранатомет, є фахівцем із вибухівки та має навичку артилерійський удар. Допомагає швидко впоратися з кількома ворогами одночасно. Розвідник швидкий і мобільний, сканує місцевість на предмет наявності жуків, але менш корисний, тому що танкувати не може, вогневої міці замало, тому має перебувати на задній лінії і намагатися вбивати ворогів подалі. Снайпер також доволі проворний, має потужну снайперську гвинтівку та додаткові боєприпаси, але ті ж мінуси, як і у розвідника. Однак він буде добре справлятися з цілями, які знаходяться далеко або ще до вас не дійшли. Медик – це критично важливий клас, який лікує союзників, піднімає поранених за допомогою безпілотника та роздає аптечки. Без нього виграти буде відчутно важко, адже поранені, які знаходяться поруч, стікають кров'ю значно повільніше. Інженер – це ще один важливий клас, який може будувати укріплення та ставити точки поповнення боєприпасів. Щоб перемогти, потрібно працювати разом, адже поодинці з навалою жуків ви нічого не зробите. Також команда без медика або інженера ризикує не вижити. Цікаво, що Starship Troopers Terran Command та Extermination – це як Helldivers 1 та 2. Якщо грали в одну, то потім без проблем орієнтуєтеся в іншій, просто маєте камеру з іншим видом. Terran Command хоч і є стратегією в реальному часі, але її сміливо рекомендую. Гра пропонує одразу кілька режимів. В атаці та здобутті ресурсів ви відправляєтеся на якусь планету, виконуєте низку завдань, будуєте базу, захищаєте її від жуків і після цього евакуюєтесь. В режимі захисту одразу починаєте з оборони бази, яку можна ремонтувати та покращувати між нападами хвиль ворогів, адже тоді вам щоразу дають додаткову кількість ресурсів. Відбиваєте певну кількість хвиль жуків і тоді можете дістатися до корабля евакуації за відведений час. Полювання на вулик вже є кооперативом до 4 гравців. Проникайте в печери, які є лігвом жуків, і підриваєте там всю ту нечисть. Разом із релізом версії 1.0 додано сюжетну кампанію Галактичний фронт. У ній можуть брати участь гравці, які перебувають в кланах, а в якості нагород ви здобудете косметичні предмети.
Планет у грі не так багато, але кожна місія проходить у новій частині великих локацій, вдень чи вночі. Щодо жуків, то їх тут вдосталь, вони боляче кусають, а знищити їх досить нелегко. Після смерті їхні трупи залишаються на полі бою, іноді утворюючи справжні купи, які можуть стати перепоною для вашого пересування або сходинками для атаки жуків. Однак це ще й суттєво навантажує систему, і кількість жуків прямо впливає на FPS. Одразу можу сказати, що гра мені дуже сподобалася. Вона справді атмосферна та чудово передає дух фільму «Зоряний десант». Можливість грати з друзями робить процес цікавим і динамічним, а спільна та якісна робота адекватної пачки залишає найприємніші емоції. Навіть з рандомами можна класно зіграти та отримати свою порцію задоволення. Також є багато класів, і їх можна та варто комбінувати. Якщо не вдається виконати якесь завдання, то, змінивши клас чи його спорядження, цього разу вже можеш перемогти значно легше. Доступна можливість прогресії персонажів, відкриваються нові здібності, спорядження, зброя та обвіси до неї, як от приціли, магазини, типи куль тощо. Крім цього, можна змінювати колір різноманітного спорядження. З релізом гри розробники перенесли її з Unreal Engine 4 на п'яту версію, що стало фатальною помилкою, адже через це вилізло багато багів, збоїв та є значні проблеми з оптимізацією. Це якраз чудово відчувається в режимі оборони бази, коли спочатку на хорошому залізі в тебе буде 90 плюс кадрів, а через кілька хвиль атаки FPS опускається десь до 40, з частими просіданнями нижче навіть 30. Що цікаво, це ще й на низьких налаштуваннях та з FSR. Після цієї гри я зрозумів, що GSC все ж непогано працювали над оптимізацією Stalker 2. Ще одним недоліком є повторюваність ігроладу. Через 50-70 годин місії стають дещо монотонними. Хоча і в Helldivers 2 така проблема теж є, просто не так яскраво виражена. Сукупність усіх цих факторів призвела до того, що через технічний стан гри кількість гравців рідко перевищує 1000, тому грати варто тільки у прайм-тайм. Якщо ви мене запитаєте, чи варто прямо зараз купувати гру, то я відповім, що за повну ціну в 959 гривень точно ні. Але під час розпродажу за 383 гривні вона виглядає як більш приємна та прийнятна пропозиція. Starship Troopers Extermination хоч і є захопливим шутером, який сподобається фанатам фільму та любителям командних ігор, але має низку проблем та недоліків. Беззаперечно, гра здатна подарувати чимало яскравих вражень, і вона це робить, коли ви косите цих жуків пачками, навколо вибухи, стіни ламають, жучари проривають оборону і пруть з усіх сторін. Потім ти ще не встиг оговтатися, а вже швидко потрібно щось будувати, тупиш, шукаєш набої, хоч можеш їх собі поставити, і це щире захоплення, але бажано зачекати, коли її зроблять грабельною. Та й 40 FPS в замісах, я перепрошую, але такого в жодній грі не бачив і не звик до цього.
Піхоти. Це жахлива бридка планета жуків, найворожіша з відомих планет.
Дякую вам за перегляд, пишіться на Telegram, залітайте в Discord, щоб пограти у щось разом, та читайте новини на сайті. Цілую в плечі і до встречі!
Добраніч, любі нігери.